Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні на літургійному календарі двадцять четверту неділю після П'ятидесятниці. І цю неділю читається уривок з Євангелія від апостола і євангелиста Луки, де ми чуємо про два чуда, які вчинив Господь наш Ісус Христос. Перше чудо – це оздоровлення кровоточивої жінки. Друге чудо – це воскресіння дочки начальника синагоги Яїра. І слухаючи це євангельське читання на літургії, ми роздумуємо, що воно може означати для нас. Найперше, коли прослідковуємо про подію першого чуда, коли досліджуємо, що відбулося під час звершення цього першого чуда Ісуса Христа і що воно може означати, то коли читаємо пояснення деяких екзегетів, тих, які пояснюють Священне Писання, то деякі вчені, досліджувачі Святого Писання, пояснюють, що ця жінка, яка була кровоточивою, вона уособлює весь ізраїльський народ, який позбавлений Божої опіки над собою, який стікає кров'ю, який стікає кров'ю пророків, Божих слуг, яких Бог посилає у цей свій виноградник старозавітній, щоб його навернути до богопочитання, до поклоніння єдиному Богові. Але цей народ, він є закам'янілий, він є заскорузлий у своєму невірстві і дуже часто відпадає від Бога, пізнавши єдиного Бога, успадкувавши цю віру в єдиного Бога, він дуже часто починає блукати, блукати на різних роздоріжжях, шукаючи собі фальшивих богів, поклоняючись різним поганським божкам. І тому цей ізраїльський народ, він потребує зцілення, потребує доторку Божого, щоб Господь його оздоровив. І те символічне доторкання цієї кровоточивої жінки до одежі Ісуса Христа символізує доторк цього народу до Божого Сина. Коли Ісус приходить у цей світ, приймаючи на себе людське тіло, друга Божа особа, Син Божий, Він входить у цей ізраїльський народ і хоче його оздоровити, подібно як оздоровляє цю кровоточиву жінку. Та чи прийме цей народ спасіння?
Багато з них відкинуть це спасіння і таки не оздоровляться, не приймуть цього оздоровлення, яке Господь Бог приносить, цього спасіння. Більшість із цього народу буде винуватими у смерті Божого Сина на хресті. Розпни, розпни його, будуть кричати ті, до яких прийшов Син Божий. Кров його на нас і на дітей наших, кричать послідовники цього вибраного народу. Що символізує ця дванадцятилітня дівчинка, дочка начальника синагоги Яїра? Вона символізує вже новозавітню церкву, яка ніби приспана, <clears throat> яка очікує так само на прихід у світ Божого Сина, який надасть їй правдивого змісту, правдивого змісту звіщати Євангеліє по цілому світі. І ця дванадцятилітня дівчинка, число років якої символізує дванадцять апостолів, вона немов приспана гріхом первородним. Ця церква Божа немов би уснула. Ісус, приходячи у цей світ, каже до своєї церкви: «Встань, встань і живи тим життям, повнотою того життя, яке я хочу тобі дарувати». І з того часу, коли Ісус прийшов і оздоровив той Божий люд, оздоровив в корені людство і дає життя своїй церкві, з того моменту всі, хто війдуть у цю новозавітню церкву, будуть мати спасіння. Тому що сам Господь є тим, хто оздоровлює, тим, хто дає спасіння у своїй церкві. І тому важливо є нам у цю неділю усвідомити потребу своєї приналежності і входження у цю спільноту церкви. Так, дійсно, через таїнство святого Хрещення ми всі увійшли у цю новозавітню церкву нашого Спасителя, церкву Христову. Але чи ми не є приспані нашими гріхами? Чи ми не є подібні до тієї дівчини, яка вмирає? Чи ми не вмираємо від наших гріхів? Чи ми не є мертві для Бога? Маємо себе запитати у цю неділю, дорогі друзі, дорогі брати і сестри у Христі. І маємо пам'ятати, що тільки коли Ісус прийде до нашого дому, додому нашого серця, додому нашої душі і скаже: юначе, дівчино, сину, дочко, встань, я тебе оздоровляю від твоїх гріхів, від твоєї духовної смерті.
Тільки тоді ми отримуємо повноту життя тут, на цій землі. Тому завжди шукаємо зустрічі з нашим Спасителем у святих таїнствах, у Слові Божому, у Його святій Церкві. Будьмо тими живими дітьми Божими, які будемо мертвими для гріха, але живими для Бога у Христі Ісусі. Амінь.